Системі не знайома з місцевою шкільною системою і маю проблеми з мовою, тому мене турбує освіта моєї дитини в Німеччині. донька тільки не пішла до школи. В цей момент вона намагається вивчити мову. Оскільки в Німеччині інша шкільна система, я не можу вирішити, що краще для неї. тому мені потрібна професійна підтримка. Звертаюся за порадою до людей, які мають інформацію на ці теми. Політична система у Німеччині федеральна, і шкільна система в кожної федеральної землі своя після четвертого чи шостого класу школа пропонує перейти на наступний ступінь. У деяких федеральних землях ви повинні дотримуватися цієї поради, в інших, це просто рекомендація. Ви можете їй слідувати або ні. До цього потрібно поставитися серйозно. Цей період відіграє важливу роль для майбутнього дитини. Батьки повинні зазвичай. Здалегідь сходити до школи разом із дітьми. В період реєстрації в кожній школі проводиться день відкритих дверей. Цими днями ви можете відвідати школу. Батькам необхідно поговорити з учителями про успішність. Якщо ви не розмовляєте німецькою, то можете взяти з собою когось у допомогу, щоб поговорити з учителем і хочу дати доньці хорошу освіту. Роблю все, щоб вона не зазнала тієї ж несправедливості, що й багато дітей із сімей мігрантів. Хочу сказати батькам, що вибір правильної школи може заощадити дитині багато часу. У шкільні дні і після це стосується як німецьких дітей, так і дітей з міграційною біографією.